Ти знаєш, що Бог хоче тебе збагачувати? По-перше, Він буде збагачувати тебе своїм словом. Коли ти береш Його слово, це слово перетворюється і стає реальністю. Все починається словом. Ви уявляєте, люди, Слово Боже тримає Вселенну. Оце все зірки, весь оцей рух, галактики, оце все двіжуха космічна. Як це воно працює? Божим Словом. О, Божим Словом. Це що, Слово Боже має таку силу? Да, не було нічого. Прийшло Слово і стало все. Хто це зробив? Слово. І тепер таке ж саме Слово Господь говорить в твоє життя. Послухай, утроба, яка приймає слово від Бога, збагачується. І кожен раз, коли ти йдеш на свою молитву з зошитом, знаєш, що це твій зошит? Це твоя скарбничка.